Вітаю, з вами Тера. Давайте подивимося, яку руну дня нам приготував простір. На що варто звернути увагу, до чого прислухатися, чого остерігатися і, звісно, на що звернути увагу. Руна Манас. Дуже цікава руна. Руна людей, як такових, да? Руна, яка показує наше спілкування, наше оточення, нашу суть, наше его. І сьогодні буде випробування на таку, знаєте, відношення до соціуму. Що ми є в цьому соціумі, ким, чим ми там проявляємося. І саме головне в цьому дні не проявляти егоїзму. Тобто він буде провокувати простір, він буде давати такі ситуації, але саме цікаве те, що саме треба проявити в собі людину для себе, для оточуючих, для тих, кого ви знаєте. Руна Манас – це вивчання себе, вивчання того, як ми відносимось до всього, що робиться навколо нас. Да? І це, звісно, спілкування у соцмережах, це спілкування. І якщо говорити про людину, яка на роботі, має бізнес або то це людина на посаді, це людина, яка має бути спеціалістом, вона є людиною, яка подає приклад. Да? Тому от бути в цьому дні прикладом для інших, для того, щоб не хизуватися ні в коєму разі, да? А бути тою людиною, на яку можливо покластися, да? Дати Як то кажуть, знаєте, буває таке, що ми ділимось з людиною своїми якимись особливими речами, особливими думками і душевними травмами. От бути людиною, на яку можна покластися і взяти те, що буде для іншої людини виходом, можливо, з ситуації. Отакий цікавий буде день. Самого найкращого. На все добре.